Зустрічі керівництва обласної ради та студентів Житомирського національного агроекологічного університету є традиційними впродовж кількох років. Майбутні спеціалісти аграрії, члени школи резерву кадрів, мають можливість в такий спосіб ознайомитись із роботою державного органу влади, зокрема відвідати кабінет голови обласної ради та сесійну залу.
Я вважаю, що така зустріч із головою Житомирської обласної ради є дуже важливою для нашої школи резерву кадрів, яку організував Антон Станіславович Малиновський у Національному агроекологічному університеті, тому що наша група спрямована на те, щоб набути якихось лідерських якостей і взагалі вона підготовує майбутніх керівників. І якраз ці зустрічі направлені на те, щоб ми, може, зрозуміли, поділилися з нами керівники якимось досвідом, якісь, може, пункти нам розказали. І, ну, це дуже цікаво.
Голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський поінформував студентів про структурний механізм обласної ради, форми і методи діяльності органів місцевого самоврядування.
Чому у нас така традиція? Тому що це випускники сільськогосподарського вищого навчального закладу. І багатьох їх майбутнє буде пов'язано з сільською місцевістю нашої Житомирської області.
Також Йосип Запаловський наголосив студентам, що органи місцевого самоврядування – це та гілка влади, яка знаходиться найближче до людей. Тому так важливо, аби в ній працювали кваліфіковані спеціалісти, які розуміють проблеми сьогоднішнього українського села.
Це місто Житомир, місто Бердичів, місто